У нас зараз такий час, що ми можемо дуже багато чого змінити, якщо ми не опустимо руки. Ця книжка, вона різна. Вона для когось буде мотиваційною, для когось антиутопією, для когось романом, для когось філософією. Але вона нас буде рухати до змін, до змін, до змін.
Сьогодні в нас є можливість прочитати українською мовою одну з небагатьох книжок в світі, яка лягла в основу ідеології. Це є ідеологія, яка покликана, з моєї точки зору, на наших теренах реабілітувати підприємництво. Ця книжка говорить про волю особистості і про те, що творець має бути творцем. І він нікому нічого не винен, крім себе самого.
Лінія фронту між вухами. Айн Ренд на це натякає просто, в лоб. На вершині завжди холодно. Ви завжди будете одинокі, якщо ви туди зайшли.
Цитата. «Аж поки ви не збагнете, що гроші – це корінь усього доброго, ви накликаєте на себе катастрофу. Коли гроші перестають бути інструментом, завдяки якому люди взаємодіють між собою, людина стає інструментом іншої людини».